Цей житловий квартал російська армія обстріляла близько дев'ятої години. Місцева жителька Віта Лозинська говорить, під обстріл потрапила вдруге. Минулого разу загинув її чоловік.
И вот это у меня второй раз. Вот закатывать пыталась перец. Вот он. И все, я упала. А дальше я очень скорую вызвала, потому что я тут слышу, тут не слышу. Ну, окна, понятно, у меня все пошкоджены.
Ірина розповідає, у її квартирі пошкоджені вікна. Вона під час обстрілу була на роботі. Вдома залишалась донька і мати.
Ми бігом з роботи прибігли додому. Благо все ще живе до здоров'я. І потім зараз от всі разом збираємо цей хлам, стекла побиті багато. Та ну кожного дня у нас гучно, у нас не буває тихо. От декілька днів було тихо. Сьогодні тільки подумала, о, тихо, слава Богу, мабуть, щось змінилося. Ну і от ось змінилося. З утра був такий, такий приліт.
Ой, господи, наверное, прильотів п'ять було. Сначала перший один, потом, м, я не знаю, минуты, минута, дві, може, потом другий, потім третій, четвертий, п'ятий. Тут потом е, вот это все почало летіти, там воно почали квартири горіти. Ми вон позвонили були в пожарну, щоб пожарна виїхала. В міліцію позвонили. С- Ну, отак тепер ось вишкрібаємо, вигрібаємо це все.
На подвір'ї бите скло та цегла. Працівники комунального підприємства забивають вікна.
Зараз в роботі три будинка. Ну, в даному випадку після обстрілів зразу, як ми реагуємо, то кількість вікон ну, не підраховується. Воно йде по факту. От, тобто люди збираються, люди після обстрілу в шокі, хто в паніці ще трошки відходять. І тому в кого вони вже дивляться, в кого вікна розбиті, вони підходять до працівників. Працівник іде, заміряє, вирізає, вставляє, і так від під'їзду до під'їзду ми і, і, і зашиваємо вікна.
Оля Ляшенко, Григорій Шматко, Альона Мовчан, Суспільне новини Херсон.